Є покрівля, яка збудована із ЛСТК ферми. О, значить, покрівля має двадцять метрів длиною на дев'ять п'ятдесят шириною. Таку покрівлю збирали завдяки нашій ЛСТК конструкції, яку ми виробили для цих замовників, п'ять днів. Це дуже швидко. Дуже. Погрешність на десяти метрах може бути один міліметр. Він дуже точний. І зараз зайдемо, подивимося. Склад, отака покрівля. ЛСТК ферми, тут тридцять чотири ферми збирали лише один день, монтували ще день, і потім уже гідробар'єр, і вже вкривали і фронтони. Дуже швидко, дуже рівно, дуже
Які переваги, якщо, наприклад, замовити таку конструкцію, ніж з дерева?
точність робіт. Що б не будували з дерева, дерево має такі властивості, що його може викручувати, піднімати, опускати ту ферму, і криша завжди там буде з якимись похибками. Якщо ми зробимо із ЛСТК, ми його напечатали, і все рівненько, і все точно.